Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас буде чотирнадцятий тур чемпіонату України проти Динамо Київ, а також матч хайлайт з Манчестер Юнайтед в Лізі Чемпіонів, який ні для нас, ні для Манчестера вже нічого не вирішує. Турнірна таблиця перед вами. Динамо, Шахтар, Металіст. Ось така от трійка в чемпіонаті. Е, календар. Е, подивимось. Повний матч з Динамо, хайлайт матч з Манчестер Юнайтед. І в наступній серії Кривбас, Дніпро один. І на цьому закінчується двадцять четвертий рік. А ось тут дивіться, які матчі. Олександрія, Динамо і Шахтар. Ось так от розпочинається друге коло. І, до речі, в цьому відео ми дізнаємось, хто ж нам попадеться в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів. Анатолій Абдула буде обслуговувати матч. Я виставляю, ну, майже стартовий склад. За одним виключенням. Ну, Матко Божик нехай грає. Рибак непогано себе проявляє останнім часом. Хто в них там без змін? Давідович якийсь цапом грає. Нема Буяльського. А так все... Всі на місцях. Динамо Київ, до речі, здається, вже вийшло в плей-офф Ліги конференцій з другого місця. І якраз бачимо, що... А, які вон... А, ні, подожди, чекайте, це ж Єврокубки не грались, це Кубок грався. Це після Кубку вони такі втомлені, ну і ми, відповідно, теж. Ми, в свою чергу, Металіст. Почекай, це... Так, нам поки... Тут прев'юшка до цього матчу. А я хотів сказати, що ми з Олександрією грали в Кубку і обіграли їх з рахунком два нуль. Це було в попередній серії. Також в попередній серії був матч із Шахтарем, тому якщо не бачили, в, за посиланням в правому верхньому куті можете переглянути, там же й буде посилання на весь плейліст. Ну що ж, розпочинаємо матч. Динамо Київ вводить м'яч в гру.
Грають перші, третя команда. Це зараз пішли такі матчі, коли грають між собою лідери. Нічого собі. Який відбір. Ванат. Не забирає в нього м'яч. А ось тепер... Ні, знову не забив. Бражко. Удар! Рибак. Перший сейв. Матко Божик. Гомес. Підгурський. Попов грає на випередження. Давідович. Ви подивіться, як вони катають. Ванат. один нуль. Рибак дотягнувся, але не зміг виручити команду. І Динамо Київ відкриває дуже швидко рахунок. Вже на одинадцятій хвилині. Ванат непоганий гравець, я його тестив за збірну. Ех, Рибак міг і витягнути. Я його тестив за збірну, мені сподобався. До речі, збірна після Євро досить сильно змінилася. Колись вам це покажу. Підгурський. Бруно Ларсен. Ми вже обігрували Динамо, обігрували розгромно. Це в, в другому сезоні. Як тільки ми вийшли в У П Л, ми грали десь на початку перші тури. Це були, ох, Лєднєв завозився і м'яч забрали в нього. Ну, дивіться, Динамо тут дуже непогано грає. Все-таки відчувається, що вони йдуть на першому місці. Беніто. Шепелєв. І Шепелєв м'яч втрачає. Підгурський. Джата отримує м'яч на фланзі. І віддає, на жаль, неточну передачу. Ну що ж таке? Поки що не клеїться гра в атаці у Металіста, а вже двадцять п'ять хвилин позаду. Ванат. Ванат! Нічого собі! Рибак! Рятує. Удар. Сирота пробиває і м'яч вище. Пішов вище. Чачо. Джатта! Що ти робиш в офсайді?
Якось на контратаках не виходить зіграти. Караваєв. До речі, Караваєв теж е, викликав його за збірну. Теж грає доволі непогано. Удар! Ще один кутовий. Ну, в першому таймі Динамо показує. М-м, хто тут головний? Попов пробиває, тут повинен Рибак бути, так. А я нагадаю, що Металіст то чинний чемпіон України. Взагалі-то. О, Бражко. Класно перехоплює. Ванат, Давидович, Беніто, Давидович. Удар через себе і... Через, кажу, через себе, з розвороту і... Важко. Удар! Ще, ну, дуже непогано грає Динамо. Моменти створює, просто повністю переграючи чинного чемпіона країни. Динамо дуже хоче, я бачу, повернути собі титул і повернутися в Лігу Чемпіонів. Вау! Гомес, ну, програється. Начебто й виграв боротьбу, але скинув не на свого. Ванат. Ну і на цьому перший тайм закінчується нуль один. На жаль, не на нашу користь. Значить, будемо змінювати тактику. По-перше, я зам-, поміняю Джату. Сінголані нехай вийде. По-друге, ми перейдемо на повільний розіграш і давайте володіння м'ячем. І треба підняти лінію оборони. Ось так от. Ось такі от зміни на другий тайм. У нас є сорок п'ять хвилин на те, щоб забити гол. Всього-навсього один нуль – це мінімальна перевага. Так, звичайно, Динамо переважає по грі, але по рахунку це мінімально. Ох ти, ви подивіться, як Попов грає. Але і помиляється Бущан, буде кутовий. Зараз могли б привести собі кияни по-хорошому. Ні, тут чітко Бущан виходить і забирає м'яч.
Уф. Фух. Оце пресинг, оце пресинг. Раделицький знову в офсайд залазить. Наш вінгер. Ярмоленко виходить. Дивіться, Ярмоленко ще не закінчив тут кар'єру. Ух ти, Ванат, молодець. Красень. Менділ. Раделицький. Проти Тимчика. Тимчик швидкий. Менділ. Навіс. Удар! Бущан загубився в просторі. Сінголані! один один. Спрацювала заміна. Лучано Сінголані. шістдесят друга хвилина, забиває гол. Чи не єдиний момент наш? Ось тут Бущан втратив м'яч і в дальній кут чудово. Чудовий удар. В той самий кут, куди і Ванат забив. Попов. Просто на гланди дає <clears throat> Давидовичу. І от вам і помилка. Раделицький. Запускає він Лєднєва, Сирота. Перехоплює цей м'яч і одразу Динамо намагається створити момент. Але отримує контратаку. Раделицький. На жаль, в нього м'яч забрали. Караваєв. До речі, куди це Ярмоленко? Ярмоленко на лівий фланг, я бачу, вийшов. І зовсім непомітний. А Адріано. Ех, на жаль, не дійде м'яч, Сирота чітко грає. Шепелєв. Підгурський вже дуже втомлений.
Шепелєв, вау, Шепелєв, дриблінг. Коли це Шепелєв дрибл... дриблінг показував? Так, давайте випустимо Буська і... І все. Раделицький якось не дуже помітний. Давайте Кабреру випустимо. один один поки так і залишається. Поки що з лідерами ми так собі граємо. Вівчаренко. Давидович. Розігрують трикутник на фланзі кияни. Давидович. Ванат, Ванат, удар, Ванат, Рибак. І показує палець вгору Владислав. Хороший момент вони створили. По такій грі, я бачу, нам нічия, в принципі, це буде нормальний результат. Ванат не встигає розвернутися, Гомес обкрадає його, ну... Кабрера щось затормозив. Лєднєв. Прямо в ноги м'яч прийшов. Кабрера. Бруно Ларсен. Лєднєв. Ви подивіться, сирота просто топ-захисник. Зірка світового масштабу. І все. Закінчується матч один один з Динамо. Що ж, дивлячись, як розвивався матч, то результатом я задоволений. Так, всього <laughs> два удари у нас. Той <clears throat> випадок, коли, можна сказати, ми відскочили, а Шахтар програє Чорноморцю. Ого. Це серйозно. Так, давайте подивимося чемпіонат України. Як там? Ми виходимо на друге місце, обходячи Шахтар, з яким у нас порівну очок. Динамо в трьох балах так і залишається. Ну, інтрига за чемпіонство, я думаю, в цьому сезоні буде шикарною.
Ну, а в нас Ліга Чемпіонів. Манчестер Юнайтед, який вже вилетів взагалі з Єврокубків, зайнявши четверте місце. Спортінг з Монако в очній зустрічі ще поборються за плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну що ж, розпочинаємо поєдинок в режимі Highlights. Ох, хто це? Йочем Ван Восл. Восл. Ого. Ну і... Ну і прізвище. Так, давайте. От Охіо, нехай вийде. Давайте Масапура. Ангуло. Давайте. Демінгет. Лопес. Ну так, трішки захист змінювати не буду. Все-таки зараз, так як в Лізі Чемпіонів у нас все вирішено, тепер лишилося в чемпіонаті грати до моменту, коли почнеться Єврокубки, тому що у нас ще два матчі в чемпіонаті до кінця цього року. А зараз ще повтомлюються. О, граємо, до речі, на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед Металіст. Шостий тур Ліги Чемпіонів. Ну що ж, розпочинаємо і зустрічаємось на моментах та голах. один нуль! На сьомій хвилині забиває Охіо. Ось це так неочікуваний початок. До речі, в першому колі ми обіграли Манчестер Юнайтед з рахунком один нуль. Зараз подивимось повтор. Чудовий пас вперед. Тут Радилицький поборовся. І я, як же Охіо прибрав е, цього другого номера, це Мартінес, мабуть, був. І пробив в дальній кут. Онана нічого не зміг зробити. Ось це так початок. Браво. Продовжуємо. Ой-ой-ой. <clears throat> Пропускаємо в роздягальню. Антоні забиває, забиває потужним ударом. Ось це Антоні. Щось не дуже він схожий на Антоні. Ну ось тут розкатали п'яточками. І чудова передача від Бруно Фернандеша. Ну, Антоні просто вколотив м'яч в сітку воріт. два один. Пропускаємо другий від Іглас... Іглесіаса.
ем ю заграв, можу сказати, що сьогодні дуже важко йдуть матчі. Просто банальна стінка. Ну і в дальній кут отримує Мацапура. На жаль. два два. На дев'яностій хвилині, вже навіть в компенсований час, Металіст встигає зрівняти рахунок. два два. Ну що ж, сьогодні ми граємо тільки в нічиї. На контратаці, до речі, Манчестер Юнайтед дуже сильно притис нас біля своїх воріт, але ось пропустили контратаку і не буде першої перемоги в цій лізі чемпіонів для ем ю. І того закінчується матч, закінчується груповий етап Ліги Чемпіонів. Манчестер Юнайтед так і не зміг здобути хоча б одну перемогу. Були, були, була в них надія от в Металіста саме виграти, але на дев'яностій хвилині це е, Сінголані, до речі, забиває і забуває, і забиває е, гол, який не дозволяє ем ю виграти. Так, призовий фонд турніру двадцять сім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч. Вау, круто. На жаль, це піде аж в наступний сезон. Трансфери, не знаю, нема грошей у нас на трансфери. І хто? Давайте дивитися групу. Е, ці пари. Новина. О, гравець року. Гравець року Кіліан Мбаппе, який грає за Пе Ес Же. Ось так от. Потрапив я таки на цю новину, не зря <laughs> вирішив зайти в новини. Так, вболівальники чекають е, жеребкування. Ринкова вартість клуба «Металіст» продовжує зростати. По останнім оцінкам, вартість клуба «Металіст» е, є близько шістдесяти одного мільйона доларів, що значно вище попереднім показником. Це майже в два рази, нічого собі. Чудова новина показує про сильні, е, сильні поз-, позиції клуба не тільки на полі, але й за його межами.
Е, таке положення, положення речей може стимулювати збільшення грошей, і які будуть, будуть виділятись для е, запрошення в команду талантів світового рівня. Ось таку от статтю. Ось таку от статтю написали. Що нема пар, на жаль. Ди... Так, Динамо, що там? Так, Динамо Київ займає друге місце і виходить в, в плей-офф або в попередній раунд е, Ліги конференції. Бетіс тут взагалі шість матчів, шість перемог. Ну що ж, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. До речі, може тут є такий баг. Та о, так, є. Фу-фу. Баварія. Баварія в одній восьмій Ліги Чемпіонів. Жесть, оце так суперник. Мюнхенська Баварія. Фу, да. Ну що ж, на цьому це все. І дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.